Дід Осінник Василь Сухомлинський. У темному густому лісі живе дід Осінник. Він спить на сухому листі і сторожко прислухається до співу пташок. Як тільки почує сумну пісню журавлів, курли, курли, підводиться і каже: приспіла моя пора. Відлітають у теплий край журавлі. Виходить тоді з лісу дід Осінник сивий, у сірому плащі. Де пройде, там листя жовтіє і падає на землю. Виходить він на узлісся, сідає, схилившись на дуба, і тихо-тихо щось співає. Це не пісня, а осінній вітер. Коли дід співає, його борода росте, розвівається на вітрі. Ось вона уже простяглася на луки, і луки стали сиві. Осінній туман, кажуть люди, і не здогадуються, що це борода діда Осінника.